Вітаю! В цьому занятті ми поговоримо про те, як відкривати нові документи у програмі Microsoft Word. На вітальному екрані нас зустрічає вкладинка «Основне», на якій ми бачимо шаблони для створення нових документів та останні е, наші документи, з якими ми співпрацювали. Для того, щоб перейти в меню відкриття документів, переходимо до вкладинки «Відкрити». Як ми бачимо, нас зустрічає вже знайомий інтерфейс з хмарним сховищем, з останніми документами, інше розташування цей П К, нове розташування та огляд. Для того, щоб відкрити необхідний нам документ, ми можемо, наприклад, обирати з останніх документів, натискаємо лівою кнопкою миші та наш документ відкривається. Для того, щоб потрапити до того меню для відкриття ще якогось документу, потрібно натиснути вкладинку «Файл», «Відкрити» та можемо обрати ще якийсь документ для того, щоб його відкрити. Для того, щоб е, знайти необхідний документ, можемо користатися оглядом у провіднику нашої файлової системи. Я знаю, що мій документ, який я шукаю, знаходиться на робочому столі, тож переміщуємось на робочий стіл. Цей документ називається «Календар на тиждень». Відкриваємо, та наш документ відкривається. До меню відкриття документів також можна потрапити за допомогою комбінації клавіш контрол О. Натискаємо і одразу опиняємось в даному меню. Отже, в цьому уроці ми навчилися відкривати нові документи у програмі Microsoft Word. Дякую за увагу!